Доброго ранку, друзі! Ви дивитесь «Ранок вдома», і сьогодні у нас вівторок, сімнадцяте грудня.
З вами традиційно я, Костянтин Октябрський, та чарівна Лілія Ребрик.
А ще наша команда професіоналів, майстер Руслан Шокюров, який створює музику гарного настрою. Ну і кулінарний експерт Чаба Бакош, майстер смачних ідей.
Та.
Чабо, доброго ранку, що приготуємо?
Ну, сьогодні приготуємо відомі млинці гундель м, м, мадярські, а потім приготуємо вареники з вишнею.
О!
М-м-м. Перечутті.
Смакота! Завдяки роботі всієї нашої журналістської команди ми сьогодні розберемося з нюансами відновлення енергетичної інфраструктури після російських обстрілів.
Від гостя у студії дізнаємося про те, як привітати дітей в інтернатах зі святами так, аби порадувати і при цьому не нашкодити їм.
Завітаємо до бомбосховища Охматдиту, котре розквітло яскравими малюнками та позитивним настроєм.
Ну і багато іншого, тож налаштовуйтеся на хвилю позитиву, натхнення і корисної інформації. Попереду чимало цікавого.
І, як завжди, ми не забуваємо дякувати нашим захисникам Збройним силам України. Дякуємо.
На календарі сімнадцяте грудня цього дня тисяча дев'ятсот третього року людство піднялось у небо на апараті важчому за повітря, тобто не на повітряній кулі і не на дельтаплані.
Та саме того дня брати Райт здійснили перший у світі політ на літаку, і це стало справжньою революцією в історії транспорту.
Їхній літальний апарат «Флаєр» протримався в повітрі лише дванадцять секунд, але це були ті самі дванадцять секунд на шляху до майбутнього.
А сімнадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Харківському паровозобудівному заводі виготовили перший український паровоз. Теж непогано.
Ну, згодна. Про інші винаходи та здобутки цього дня далі у рубриці «День в історії».
сімнадцятого грудня тисяча сімсот дев'яностого року у Мексиці знайшли камінь із календарем ацтеків. Це базальтовий диск діаметром майже чотири метри та вагою двадцять чотири тони. У центрі висічений портрет бога сонця, а довкола зображені позначки років і днів. Серед археологів немає спільної думки щодо того, яке призначення та значення каменя, але більшість вчених стверджують, що його використовували як календар.
Цього дня тисяча дев'ятсот третього року в небо піднявся перший у світі літак. Відбулася ця подія поблизу міста Кітті-Гок у штаті Північна Кароліна. Сконструйований братами Райт зі С Ш А, Флаєр один за дванадцять секунд пролетів тридцять шість з половиною метрів та успішно приземлився, заклавши основу для розвитку світової авіації. Головною його складовою став двигун внутрішнього згоряння. Зараз Флаєр один є експонатом Смітсонівського інституту у Вашингтоні. сорок дев'ятий день народження святкує голлівудська актриса українського походження Міла Йовович. Вона народилась у Києві, а у п'ять років разом з родиною емігрувала до С Ш А. І ще дитиною Міла почала зніматися для глянців, а згодом і в кіно. Найзнаковіша робота Йовович – роль вигаданого персонажа Лілу у фантастичному бойовику «П'ятий елемент». Попри те, що акторка з дитинства проживає у Сполучених Штатах, вона підтримує Україну і засуджує російське вторгнення. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у С Ш А було проведене перше в історії успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Атлас». Тестування відбулось на полігоні Кап-Канаверал у Флориді. Ракета, що здатна доставляти ядерний заряд на великій відстані, подолала майже дев'ятсот шістдесят п'ять миль. Успішне тестування стало важливим етапом у розвитку стратегічної ядерної зброї та ознаменувало нову фазу гонитви озброєнь між С Ш А та Ес Ер Ес Ер у період Холодної війни. Згодом ракета «Атлас» була використана у космічних програмах. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року провели першу у світі одночасну операцію з пересадки серця, печінки та легень. В одному зі шпиталів Кембриджу команда з п'ятнадцятьох хірургів під керівництвом Джона Волворка і Роя Кална прооперувала тридцятип'ятирічну Давіну Томпсон. Жінка страждала через важку прогресуючу хворобу. Пересадка тривала майже дванадцять годин, була успішною і стала проривом у трансплантології. Після неї пацієнтка прожила ще дванадцять років і померла від інфекції легень. А яким буде сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.